Москалі. Він називається «Лежав кацап в степу Донецькім». Лежав кацап в степу Донецькім, собою землю удобряв. Кацап лежав, як непотребство, як куль з гамном кацап лежав. На небесах співала птичка, земля оголювала кряж. Кацап лежав неестетично, лежав і портив весь пейзаж. Над ним валькір'ї не шугали, і чорний ворон не кружляв. Йому було скоріш погано. Лежав кацап, кацап лежав. На запаскуджену бородку летіли мухи звідусіль. Казали, пив кацап не водку, а наче пив якийсь кисіль. І кажуть, той кисіль поганий їм пить наказує сатрап. Доки не випив росіянин, а випив, дивишся, кацап. Вставай, кацап, Марфуша плаче, тебе ж як свята вдома ждуть, на вулиці ремонт назначен, нові поребрики кладуть. Вставай, кацапе! Ні, не чує. І сам не зна, чого прийшов. Лежить кацап і чеше пузо. Лежить кацап і хоч би що. В галактиці зірок курява в польоті розганяла шал. Річки текли, земля кружляла, епоха йшла. Кацап лежав.